Вчорашнє так зване звернення Путіна, в якому він послав росіян на смерть, мало тільки один елемент залякування Заходу – це вихід з договору про стратегічне наступальне озброєння. Однак Путін фактично вийшов з нього ще минулого року. Про це двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив у інтерв'ю Громадському радіо.
Цей договір не покриває тактичне ядерне озброєння. Цей договір ніяк не впливає на те, чи може Росія застосовувати ядерну зброю як таку, чи не може. Росія ніколи не виконує жодних договорів. В нього в рукаві а, є його російська пропаганда, його сто сорок п'ять мільйонів абсолютно задурених людей, які перетворилися в велику масу, залишки оборонної промисловості, яка здатна робити е, танки, ракети і все інше, значні обсяги ще радянської техніки. В нього в рукаві де-факто союзники, у вигляді, в першу чергу, Китаю. В нього в рукаві залишилася нафта і газ, які він продає з великими дисконтами, але це все рівно кошти. В рукаві, я кажу, залишилось те, що він повністю поглинутий своєю хворобливою неонаци... неонацистською і неоімперіалістичною ідеєю відновлення Радянського Союзу. Оце все, що у нього є. У нас набагато більше.